Давайте попробуємо відповісти на питання, чому наш організм протягом життя позбавляється від води. Відповідь очевидна. Організм не в стані підтримувати той кислотно-лужний баланс, який життєво необхідний нашому організму. Для того, щоб розуміти, чому такі процеси відбуваються, ми повинні розібратися, що є кислотно-лужним балансом. У свій час вчені ввели такий термін, як pH. pH – це концентрація іонів водню у розчині. Як приклад, всі ми інколи купуємо мило і нам реклама говорить, що pH мила відповідає pH нашої шкіри. Висловлюючись простою мовою, наша шкіра слабокислотна. Для чого нам таку дала природа шкіру? Для того, щоб наша шкіра могла відштовхувати шкідливі від нас бактерії. Ми не смачні для них, ми кислотні. А ось всередині природа нас створила слаболужними. Як, наприклад, з'єднувальна тканина нашої крові, яка підживлює і відновлює всі функції нашого організму, є слаболужною, відповідно відновлюючою. pH крові 7,3-7,4. Саме за ці показники організм все життя бореться. Саме ці показники організм підтримує. Температура тіла, так знайомо нам з дитинства, 36,6 на поверхні нашого тіла. У середині 37. І організм буде робити все можливе для того, щоб підтримувати цей баланс. Також організм підтримує кислотно-лужний баланс. pH крові 7,3-7,4, як приклад, відхилення до параметрів 6,9 – це летальний кінець.